Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звати Петрик, і я дуже люблю птахів, знаю про них дуже багато. Хочу з вами пограти в гру «Перелітні чи зимуючі». На екрані будуть з'являтися пташки, а вгорі дві позначки – сонце та сніг. Сонце означає птахи перелітні, а сніг – зимуючі. Вам необхідно визначити, яка пташка з'явилася на екрані – перелітня чи зимуюча. Готові? Тоді почали. Як називається ця пташка? Так, горобець. А горобець перелітня пташка чи зимуюча? Правильно, зимуюча. Молодці! А що це за пташка, діти? Так, шпак. А шпак – це перелітня пташка чи зимуюча? Так, перелітня. Назвіть цю пташку, діти. Правильно, сорока. А вона перелітня чи зимуюча? Звичайно, зимуюча. А це що за птах? Так, лебідь. А лебеді зимуючі чи перелітні? Лебеді перелітні пташки. Назвіть цю пташку, діти. Так, ластівка. А ластівка зимуюча чи перелітня пташка? Так, перелітня. А що це за птах, діти? Так, дятел. А дятли перелітні чи зимуючі птахи? Дятли зимуючі птахи. Назвіть цього птаха, діти. Так, це лелека. А лелеки зимуючі чи перелітні? Лелеки перелітні птахи. А що це за пташка, діти? Так, ворона. А ворона перелітня пташка чи зимуюча? Ну, звичайно, зимуюча. Правильно. Назвіть цю пташку, діти. Так, зозуля. Зозуля перелітня пташка чи зимуюча? Зозуля перелітня пташка. А це що за птах? Так, голуб. Голуб перелітній чи зимуючий птах? Так, зимуючий. Молодці, діти! Ви дуже добре відповідали. До побачення, до нових зустрічей!